Вітаю, шановні колеги! Вашій увазі пропонується тема стимулювання патріотизму молоді в кіберпросторі за допомогою методики «Трикутник медіатворчості». Актуальність зазначеної теми передусім зумовлено викликами цифрової доби, коли багато видів діяльності людини, її творчість, духовно-моральні практики, комунікація частково трансформувалися і перемістилися в інший вимір – кіберреальність. У свою чергу, стимулювання патріотизму молоді зумовлено реальною російсько-українською війною і, зокрема, інформаційно-ідеологічною, яка спрямована на знищення української громадянської ідентичності з подальшим поглинанням України як держави. За таких умов надважливим стає розвиток патріотизму молоді та її конструктивної патріотичної активності, а саме в інформаційному інтерактивному просторі, тобто у соціальних мережах. Проблема патріотизму цифрової доби, як прояву патріотичної активності в кіберпросторі, полягає у неготовності молоді створювати креативний медіаконтент і патріотичний у тому числі. Так, результати емпіричного дослідження, яке проводилося у 2020 році, показало, що оригінальний медіаконтент створює лише третина усіх опитаних старшокласників, тобто це мало. Тому метою подолання цієї проблеми, на нашу думку, є стимулювання учнівської молоді щодо створення його поширення патріотичного медіаконтенту в кіберпросторі за допомогою інноваційної методики «Трикутник медіатворчості», яку ми тут і представляємо. Реалізація мети методики полягає у тому, щоб зреалізувати такі завдання, як стимулювати патріотизм активності в кіберпросторі, розвивати патріотичну самосвідомість старшокласників за допомогою рефлексивних вправ, а також розвивати когнітивні якості для створення патріотичного медіаконтенту, які дуже актуальні в умовах інформаційно-психологічної війни. Виклад основного матеріалу наступний. Коротко розглянемо феномен медіатворчості як різновид людської творчості загалом. Творчість у широкому розумінні – це творення нового, матеріального, інтелектуального або духовного уречевленого продукту, якого раніше не існувало. У психологічному аспекті творчість набуває суб'єктивного значення, коли людина або дитина робить щось вперше.
Творчий продукт, творча ідея, якщо вона справжня, має об'єктивну новизну і об'єктивну оригінальність не тільки для самого творця, який робить щось перше, але, що важливо, для інших людей. Тоді це буде дійсно творчий продукт. Винаходження медіа та новітніх технологій, їх застосування у творчій діяльності сприяло виникненню медіатворчості, нового соціокультурного феномену. Медіатворчість, на відміну від традиційної творчості, це така діяльність людини, яка інструментально обумовлена засобами медіа та цифровими технологіями. Її продуктами є нематеріальний об'єкт, медіаконтент, який існує виключно в іншій реальності, в реальності кіберпростору. Медіатворення як процес загалом має два основних етапи. Когнітивний ґрунтується на рефлексії творчого процесу, створенні задуму, на рівні мислення, уяви, а також другий інструментальний етап, який становить техногенне втілення задуму у медіаконтент і здійснюється за допомогою саме таких цифрових технологій і комп'ютерних програм, які уможливлюють реалізацію задуму та призводять до виникнення нематеріального цифрового продукту. Важливо зазначити, що з метою просування наших українських цінностей, смислів, особливо в умовах інформаційної психологічної війни, створений медіаконтент патріотичного змісту має бути обов'язково поширеним в кіберпросторі. А для оптимізації цього процесу ми пропонуємо методику «Трикутник медіатворчості». Метою методики є стимулювання, створення медіаконтенту патріотичного змісту та поширення його в кіберпросторі. Завдання методики – розвивати здатність до інтелектуальної, комунікативної особистісної рефлексії, стимулювати створення і просування патріотичного контенту, а також формувати готовність до неоднозначного розв'язку деяких питань. Методика передбачає фронтально-групову, індивідуальну форму організації роботи. Триває 45 хвилин. Розглянемо давайте наочний матеріал «Трикутник медіатворчості».
Передусім, ми пропонуємо декілька версій трикутнику на вибір. Перше – це макет цупкого матеріалу для багаторазового і багатопланового використання. Другий – малювання на фліпчарті різних положень трикутника. Третій варіант – презентація на екрані трьох різних положень трикутника. І четвертий варіант – малювання на дошці трьох позицій трикутника. Найбільш бажаний перший варіант, як більш оптимальний. Кожен кут трикутника має певну позначку якості медіатворчості. Так, позначка З позиціонує здатність передусім до уяви і креативного мислення. Позначка У презентує уміння застосовувати комп'ютерні технології і програми. Позначка М представляє мотивацію щодо здійснення медіатворчості загалом. Обов'язкова умова до макету. Трикутник має бути рівнобічним по 60 градусів у куті, що опосередковано ніби натякає на рівнозначущість зазначених якостей. Робота з трикутником. Робота з трикутником полягає у наступному. Макет треба розташувати вертикально і потому за потребою переставляти на інший бік так, щоб у верхньому кутку трикутника кожен раз була інша позначка якості медіатворчості. Наприклад, позначка З передбачає обговорення значущості здатностей до висунення ідеї, візуального задуму, креативного мислення. Позначка У стоїть наверху трикутника, передбачає, тоді ми, коли вона наверху, тоді ми обговорюємо значущість технічних умінь для втілення задуму у візуальний образ. Позначка М передбачає обговорення значущості бажання створювати будь-який медіаконтент і за його допомогою просувати українські цінності і смисли в кіберпросторі. Тобто кожна позначка якості медіатворчості, будучи на верхів'ї трикутника, під час обговорення умовно ніби претендує на роль провідної функції. Алгоритм роботи з трикутником наступний. Аналізувати усі вище зазначені якості по черзі у будь-якому порядку. З метою оптимізації розвитку інтелектуальних, комунікативних, особистісних навичок, рефлексії, важливим для дітей підліткового віку, а також для стимулювання патріотизму молоді в кіберпросторі через створення патріотичного медіаконтенту, ми пропонуємо практику «Трикутник медіатворчості». Перша частина практикуму Має фронтальну організацію форму роботи. Педагог презентує провокаційне питання та три версії відповіді на нього. Питання. Яка, на вашу думку, найбільш важлива якість для створення медіаконтенту і патріотичного змісту, зокрема? Відповіді. Перша. Здатність до творчого мислення та уяви як висування цікавої ідеї, вигадування оригінального образу, її втілення є найбільш важливою, бо без неї не можна створити контент. Друга відповідь. Уміння як володіння технологіями, комп'ютерними програмами редагування і творення, співпраця з штучним інтелектом, новою нейронною мережею, яка здатна створювати зображення за чітким запитом, і є надважливою якістю, бо без технологій неможливо втілити задум у медіаконтент. І третя відповідь. Мотивація як бажання створювати і просувати патріотичний медіаконтент у кіберпросторі. Є найбільш важливою якістю, бо, по-перше, без неї не можна щось створювати загалом, і тим більше, відповідно, просувати того, що не створено. Аналіз кожної якості медіатворчості пропонується здійснювати за двома напрямами. Перший напрям. Якщо певна якість на вершині трикутника є розвиненою, властивою для особистості, то яким чином вона може забезпечити успішність створення медіаконтенту? І друге, якщо така якість не є розвиненою або відсутня, то як саме це вплине на процес створення і, головне, яким чином це можна подолати? Друга частина – групова робота. Перший варіант групової роботи. Педагог розміщує макет трикутника в певну позицію на 5 хвилин. Кожна підгрупа шукає умовно правильну відповідь на поставлене питання щодо презентованої якості медіатворчості і за допомогою аргументів. Наступні 5 хвилин аналізується друга якість, а потім третя якість. Остаточна відповідь узгоджується більшістю голосів у групі. Другий варіант групової роботи, якщо дітей багато. Аудиторію розподілити на три групи і кожній групи виокремити окреме, для аналізу окрему версію відповіді на основне питання. Аналітична робота щодо кожної зазначеної якості також здійснюється за вище зазначеними двома якостями. Якість розвинена у особистості або якість нерозвинена. Третя частина фронтальна. Від кожної групи виступає лідер і озвучує результат групового обговорення проблемного питання. Меншість незгодних у групі, якщо такі знайдуться, також мають можливість висловитися. І на завершення фронтальна форма роботи. Педагог кладе макет трикутника або малюнок з фліпчарта на горизонтальну площину, стіл або підлогу, для того, щоб пріоритетна верхівка ніби зникла та узагальнює відповіді. Така наочність має показати, що усі якості є важливими для створення патріотичного медіаконтенту. Разом з тим, варто наголосити, що кожен творець-патріот має приділити найбільшу увагу і працювати саме над тими своїми якостями медіатворчості, які потребують оптимізації, або шукати команду, за допомогою якої можна зреалізувати власну ідею. Додатково до методики «Трикутник медіатворчості» пропонуємо вправи для розвитку когнітивних здатностей, тобто вправи для стимулювання творчого мислення і уяви на прикладах. Отже, процес створення нового оригінального продукту у будь-якій галузі і медіатворчій у тому числі передбачає попередню роботу думки людини-творця. Це активізація таких універсальних мисленнєвих дій, як аналогізування, комбінування, реконструювання. Більш детально ми розглянемо на слайдах оці універсальні мисленнєві дії. Аналогізування засноване на порівнянні різних об'єктів, установлення спільності між ними та перенесення оцих спільних схожих властивостей з одного об'єкта на інший. Результатом креативного аналогізування може бути щось нове, набуття нового смислу, створення нового або оновленого образу. Так от, до простого аналогізування відносяться мисленнєві дії наслідування, часткове копіювання. От розглянемо картину Тропініна «Дівчина з Поділля» і сучасна світлина, які створені за... Світлина створена за картиною. Аналогізування тут має просту форму наслідування. Якщо митцю потрібні були пензлі, фарби, натурниця, то для світлини модель також була потрібна, але в сорочку треба вже було відшивати, майже копіювати по аналогії з тією, що зображена, і, відповідно, постанова моделі також наслідувала картину художника.
Комбінування ґрунтується на підставі поєднання різних елементів і передбачає кількісно-якісні зміни вихідних даних у новому створеному об'єкті. Тобто поєднання різних об'єктів може призвести до утворення нового образу. Наприклад, поєднання багатьох на ліве зображення, дивимося, сотні зображень, ну, світлин, точніше, лікарів і медсестер, які загинули від ковіду, створюють портрет лікаря-героя, нашого сучасного лікаря-героя. Праворуч колаж з світлин дівчат і дівчаток українок, ну, який просто позиціонує образ України у вигляді молодої жінки-дівчини. Реконструювання становить новий погляд на звичний об'єкт з незвичного боку ракурсу через гумор, завдяки чому й виникає новий смисл. У процесі реконструювання помічними або провідними можуть стати як дії комбінування, так і дії аналогізування, або й те, і те разом. Наприклад, поєднання контрастних елементів або встановлення схожості між ними. Розглянемо ліве зображення. Знайомий силует засновників Києва перетворюється за аналогією до наших військових, можливо, ТРО, які захищали Київ в перші дні. Це аналогія засновників з захисниками. І це зображення розташоване на тлі кольорів державного прапору. От і виникає новий смисл, такий ніби, ну, наша інтерпретація така, що минуле і сучасне разом, і всі ми йдемо і здобудемо перемогу. Ліве зображення, мілітаризований образ нашого Тараса Григоровича Шевченка робить його образ сучаснішим і створює, ну, захисника. Тобто Тарас Григорович також захищає нашу країну. Висновки. Процес творення дає людині неабияке задоволення, обумовлене специфічною реакцією мозку, який виділяє гормони радості і щастя. Вони поліпшують емоційний стан, настрій людини, піднімають її самооцінку, сприяють зміцненню імунітету. Така вдячність організму за творення спонукає людину творити ще і ще. Тому патріотична активність молоді в кіберпросторі з просування нашого оригінального українського медіаконтенту має стати не тільки ідеологічно важливою, але й приємною. Усім дякую за увагу. Бажаю успіхів педагогам і учням у створенні і просуванні українських цінностей і смислів в кіберпросторі. Слава Україні!